Рома, ти на конику? Коник трошечки поламаний. Ти намагаєшся ускакати? І-го-го! І-го-го, Рома? Ромочка знову в лікарні, знову лежимо. Вау, який замок, яка тут ігрова кімната, клас, да, Ромка? От з таким кашлем ми сюди і потрапили. Ну, сподіваємось, що все буде гарно. Вау, який ти грав! З плащем і з вилами. Ти куди поповз? А. Ляшко? Так ось де ти? <laughs> Що таке? Давай, діставай м'яч. Кульку. Ова. Що? Та тут прям. Це, це прям мені, та? А я їм буду гратись з тобою, та? Бум, молодець. У. Не дістанеш там? Давай я дістану. Ладно, погнали. Бу. Та ти можеш дістати. Присядь і пройди там. Ти ж під цим заліз. Давай, Ромко. Ні, все, я йду. Я йду. Діставати, так. Пішли. Пішли. Він туди проліз, а от сюди не може пролізти. Угу. Зрозуміло. Хитрий. Х- Хитрун. На. Хитрий хитрун. Ладно, далі гратися.